Привіт, Тарас Тополі, гурт «Антитіла», вітаємо всіх гурівців з Новим роком.
Це Настя Кола. Я хочу привітати Головне управління розвідки.
Дорогі наші друзі з ГУР.
Всім привіт, танок на Майдані Конго вітає Головне управління розвідки Міністерства оборони України.
З святом, з Новим роком, з Різдвом Христовим.
Вітання всім розвідникам від гурту «Один в каное». Дякуємо вам за вашу неймовірно важку і небезпечну працю в час війни.
Маю велику радість привітати з новорічними святами Головне управління розвідки, розвідників.
Хочу привітати ГУР та Міністерство оборони з Новим роком.
Побажати нам миру та злагоди. Ви виконуєте надскладні завдання.
Користуючись нагодою, я хочу вас привітати зі святами.
Ми дуже сильно пишаємося тим, що ви робите. Продовжуйте в тому ж дусі, власне.
Знаємо, бачимо ваші результати, а скільки чого ще не знаємо.
Всі мають вірити у дива, незалежно від віку. Я щиро вам цього бажаю. А в дві тисячі двадцять п'ятому році бажаю всім вам та вашим родинам просто бути щасливими.
Дякуємо вам за довіру, дякуємо вам за співпрацю, за вашу віддану роботу.
Я вас всіх обнімаю, цьомаю. Може, ви десь тут зараз, я ж не знаю, вас нереально знайти.
Гей! Бажаю, щоб в наступному році усі ваші плани здійснилися, бо я знаю, що якщо ваші плани здійсняться, то і здійсняться мрії усіх українців.
Побратими, гурівці, я хочу привітати вас зі святом, з Різдвом Христовим, з Новим роком і побажати вам наснаги і подякувати за все те, що ви робите для нашої країни.
Разом переможемо. Слава Україні!
Хай колі минають голівоньки ваші. Слава Україні!
Дуже вам вдячний за вашу працю, за захист.
Бережіть себе, дякуємо вам. З Новим роком!
Дякую.
За вашу небайдужість, за вашу відданість, за ваш героїзм.
Ви можете, ви вмієте, і ми розраховуємо на вас.
ГУР, дякуємо за все.
Гей!
Все буде Україна. Слава Україні!
Разом до перемоги.
Бажаємо вам щастя, здоров'я, щоб сім'ї ваші були цілі, неушкоджені, і вам оберіга і янгола-охоронця кожної секунди.
Ви доводите, що ми єдність, ми сила. Дякуємо. Ми з вами. Ми разом. Слава Україні!